Друзі, всім доброго ранку, доброго дня чи доброго вечора. З вами All Wrestling Family, а саме Орест. Сьогодні ми для вас будемо записувати огляд Рожки, яка пройшла вже сьогодні. Тому запасайтеся чимось смачненьким, беріть щось попити, а ми будемо починати. Шоу відкриває король рингу Гюнтер. Він каже, що йому прийшлось обдумати те, що він наговорив минулого тижня. І зараз він може сказати, що то все правда. Генерал каже, що Пріст не оправдовує своїх очікувань. Гюнтер також говорить поговорку «Скажи мені, хто твій друг, а я тобі скажу, хто ти». Так от, друзі Пріста то є судний день. Він називає їх вуличними бомжами. Далі Гюнтер пропонує Прісту просто віддати йому титул та не позоритись. Далі виходить сам Ель Кампіон Деміан Пріст, наче хоче щось сказати Гюнтеру, але він просто починає бійку. Серед бійки ніхто не вийшов переможцем, оскільки охоронці та рефері їх розборонили. Далі за лаштунками бійка їхня продовжилась. Перший поєдинок на шоу – це Ілля Драгунов проти Брона Брейкера. Переможець матчу зустрінеться з Семі Зейном вже на SummerSlam. Крепкий поєдинок показали хлопаки, мені сподобалось. Хороший спот був тоді, коли Брейкер кинув Драгунова животом в стійку. Виглядало це дуже боляче. Поєдинок завершився тим, що Драгунов кинув Брейкера на кінчик рингу та хотів провести свій фінішер за межами рингу. Але Брейкер контратакував атаку Іллі та провів йому свій фірмовий гарпун. Після цього рефері повідомили, що Драгунов не зможе більше продовжити поєдинок та переможцем матчу стає Брон Брейкер. Тому вже на SummerSlam Брон Брейкер зустрінеться з Семі Зейном в матчі за інтерконтинентальне чемпіонство. Оцінка матчу три двадцять п'ять. Ми переходимо у роздягальню судного дня. Рія Ріплі каже хлопцям, що усе золото скоро буде належати їм. Далі Дом хоче поговорити з Рією окремо. The Hot Boy Дом питає в мамі за Джея. Ріплі каже, що у них з Джеєм нічого немає, та вона просто біситься. Фін вважає, що Дом повинен розібратися з Джеєм, після чого Ріплі каже, навіщо з ним розбиратись? На що Фін відповідає, чому ти на його стороні? Також Фін каже, що йому краще відомо, як себе повинен вести Дом. Щось мені здається, все йде до розвалу судного дня отакими повільними шажками. Поєдинок Лайра Валькірія проти Соні Девіль. Нічого цікавого, в кінці в поєдинок втручали що Шейна з Зоєю, що Кейден з Катаною. Перемогла у нас Соня, оцінка півтори зірки.
Ми бачимо, як за лаштунками прямує до рингу кращий реслер у світі Сі Ем Панк. Панк каже, що ще з суботи лікарі йому дали дозвіл виступати на ринзі. Далі він кличе Дрю, аби надерти йому дупу. Виходить сам Дрю, та він каже, що він дуже довго чекав того моменту, коли він зможе наказати Панка. Але він цього робити не буде. Панк так коротко відповідає: «Зато я буду!» Після чого Панк прямує до Дрю, але охоронці зупиняють його. Далі Дрю просить Панка контролювати свої емоції та показує йому браслет, який він спиздив, рахуй, у Панка. Після цього виходить генеральний менеджер Адам Пірс. Адам оголошує, що поєдинок Сі Ем Панка та Дрю на SummerSlam є офіційним. Він оголошує, що якщо хтось із них нападе один на одного до SummerSlam, поєдинок буде відмінено. Також Пірс каже, що він довго думав над проблемою з рефері, та він знайшов рішення. На арену виходить Сет freaking Роллінс. Сет каже, що усі бояться влазити у протистояння Дрю та Панка, крім нього самого. Сет не з тих, хто створює проблеми, він з тих, хто їх вирішує. Також Сет знає хлопця, який зміг би розігнати Дрю та Панка по різним куткам. І це є візіонер, і це є революціонер. І як ви розумієте, Сет вказує на себе. І він оголошує, що він стане запрошеним рефері у їхньому поєдинку. Дрю та Панк з розлюченими обличчями дивляться на танцюючого Сета freaking Ролінса. Крутий сегмент, та і рішення поставити Сета рефері є абсолютно логічним, та це навіть додає інтригу у поєдинок. За лаштунками ми бачимо, як судний день в пошуках Джея Усо. Фін Балор каже, що їм потрібно розділитись, та вказує Дому, куди йому йти. Дом, йшовши, наткнувся на головну шлюху в світі реслінгу Лів Морган. Та вона ще й одягнута була як остання шлюха. Дом питає, що ти тут робиш? Лів відповідає, тобі не потрібно переживати за події, які сталися минулого тижня. Дом каже, що мої відносини з мамі зараз є ідеальні. Далі приходить Фін та вказує Дому, куди йому потрібно йти далі, після чого Лів Морган пішла геть. Далі ми бачимо, як Кеті Келлі бере інтерв'ю у Семі Зейна та питає у нього за Брона Брейкера. Семі каже, що Брону потрібно бути зосередженим у поєдинку на SummerSlam, а не так, як на Money in the Bank, оскільки Семі буде знову готовий на всі сто відсотків. Далі ми бачимо, як судний день атакують містера Іт Джея Усо, після чого йому на допомогу приходить Семі та розганяє хілів.
Ну що ж, поєдинок. Ксав'є Вудс, Отіс та Акіра Тозава проти авторів болі та Керіона Кроса. Якщо хтось не знає, то я просто терпіти не можу Керіона Кроса, і в цьому поєдинку він підтверджує це. Взагалі якось похуй на його протистояння з Вудсом, і я не можу зрозуміти, нахуй він взагалі старається його притягнути до себе. Але ладно, в кожного свої причуди. Перемогли у нас хіли, оцінка матчу один сімдесят п'ять. Після поєдинку до Альфа Академії виходить Чад Гейбл зі своїми новими партнерами, братами Крід. Чад починає хуйсосити Отіса, типу, що «Чувак, розум це не твоя стихія», після чого починає нахваляти своїх нових партнерів та пропонує Альфа Академії останній раз повернутися до нього. Гейбл вважає, що Wyatt Six переслідують і Альфа Академію, тому він пропонує їм об'єднатись. Отіса відповідь була це «ні». Далі Чад питає у Тозави та Максін, типу, ви разом з ним, типу, разом з Отісом, так? Вони відповідають, що так. Далі Гейбл називає їх жалкими, після чого брати Крід атакують Отіса та Тозаву. Далі ми чуємо музикальну тему Wyatt Six і бачимо, як на рампу виходять усі представники угрупування, окрім самого лідера, дядька Хауді. Брати очікують їх біля рингу, а сам Чад в цей момент перебував на ринзі. Далі ми бачимо, як дядько Хауді був позаду Гейбла, після чого провів йому свій фінішер Sister Abigail. Далі у нас мав пройти поєдинок Піта Дана та Бронсона Ріда, але поєдинок навіть не розпочався, оскільки прийшов Шеймус та дав всім пізди. Ми знову у роздягальні судного дня. Рія питає у хлопців, що сталося? Карліта відповідає, що Семі допоміг Джею. Фін каже мамі, що сьогодні вони з Джей Ді зустрінуться у поєдинку проти містера І, Джея Усо та Семі Зейна. Рія каже, я ж просила, типу, не чіпайте Джея, тепер у вас ще й неприємності з Семі. Далі Дом хоче щось сказати про Лів мамі, але Рія затикає йому рота та тащить його до рингу. Рія з Домом вже на ринзі. Рія каже Лів, ти можеш прийти та забрати його. Домініка. З'явилась Лів, але не на ринзі, а в глядацькому залі. Лів каже, що вона чекала зустрічі з Ріплі та потерпить ще до SummerSlam. Лів повторює, що у неї є почуття до Дома та у нього до неї, та такі чоловіки, як Дом, не закохуються в таких, як Ріплі, такі чоловіки, як Дом, закохуються в таких, як вона. Після цього Лів шлюха Морган почала світити своєю п'ятою точкою.
Після цього Рія хоче пробратись до Лів, але Hot Boy її зупиняє та каже Ріплі, що він сам у всьому розбереться. Далі він каже до Лів "I hate you", тобто я ненавиджу тебе. Після чого продовжив висказувати, як він її не може терпіти. Після усіх цих слів заплакана Лів пішла геть, а Ріплі схватила Хотбоя і лизнула йому щоку. Далі у нас пройшов нікому не потрібний поєдинок Зеліна Вега проти Зої Старк. Нічого особливого, перемогла Зеліна, оцінка матчу один двадцять п'ять. За лаштунками ми бачимо, як Ксав'є Вудс підходить до Адама Пірса та просить у нього матч проти Керіона Кроса наступного тижня. Адам дасть йому цю можливість. За лаштунками зустрілись жіночі чемпіонки W W E Альба Фаєр та Айла Доун, Соні Девіль, Шейною Безлер та Зоуі Старк. Соня сказала чемпіонкам, що її дівчата заберуть у них титули. Ну що ж, і main event. Семі Зейн та містер Їт Джей Усо проти судного дня Фіна Балора та Джей Ді Макдони. Це найдовший поєдинок на шоу. Реслери показали непогане видовище. В кінці судний день наче мали забирати перемогу, та Фін провів на Джеї свій коронний кудегра, але Семі цьому завадив. Та після цього фейси вмикнулись, Семі викинув Фіна за межі рингу та провів Helluva Kick на Джей Ді Макдоні, після чого Джей добив його своїм коронним сплешем та перемога. Оцінка матчу три двадцять п'ять. Фейси святкували перемогу, як в один момент з'явився Брон Брейкер та провів своєму майбутньому супернику гарпун. І на цьому шоу вийшло із ефіру. Ну що ж, ось таким у нас вийшло Ро. Мені воно сподобалось. Не назву цей випуск топовим, але класним можу. Оцінюю його на сім балів із десяти. А на цьому ми будемо завершувати. Не забувайте ставити Лів Морган, підписуватись на Джей Ді Макдону. Усім дякую за перегляд цього Гюнтера. А з вами були All Wrestling Family. Любіть усю сім'ю реслінгу та всім па-па!